Для якої газети знімаєте? Чи це? Ви мене фотографуєте, да?
Дивіться, зараз ми стоїмо під ЦВК, тут на площі Лесі Українки. І я пам'ятаю, як там ще перед виборами, буквально місяць перед цим, звідси з Печерська, десь звідси з районів, дзвонила жіночка нам на канал і казала: от мене забирають два кіоски, там вже напали якісь невідомі, приїжджайте, вже рятуйте і так далі. Я її запитала тоді, а ви в міліцію дзвонили, ви в міліцію зверталися? Вона каже, ні, я першим ділом, що зробила, подзвонила до вас. І от під час виборів, і після, оцей весь цей тиждень, це була така сама ситуація, тільки з виборами, як з цією жіночкою, котра дзвонила спочатку не в міліцію, яка би могла протистояти, ну хоча б вона звернулася, можливо, міліція протистояла цим бандитам, а звернулася спочатку до журналістів, а не до міліції. Голови дільничих комісій, штаби опозиції, самовисуванців, інших там кандидатів, удару, свободи і так далі, просто обривали телефони журналістам в день виборів під час цього тижневого підрахунку. Приїжджайте, рятуйте, спасайте, перераховують, обманюють, там, носять неправильні протоколи, крадуть протоколи і так далі. Розумієте, наприклад, канал ТВі має всього там 10 журналістів новинних і просто не міг би розірватися на всі округи проблемні, де кожної там хвилини чи години, на думку там штабістів, кандидатів і так далі, щось траплялося. І всі нас звинувачували в тому, що ми поки не транслюємо там засідання ОВК 97-го чи 95-го, чи ОВК, де перемагає там Засуха нечесно і так далі. Люди, ну зрозумійте, що журналісти – це не пожежники, ми не можемо за вас вирішити ваші проблеми, чи не можемо за вас перерахувати голоси, чи не можемо захистити за вас ваш вибір. Ми можемо тільки фіксувати те, що відбувається, ми можемо тільки передавати інформацію. От дуже промовистий випадок на окрузі легендарному, вже 223-му, де борються Пилипишин і кандидат від «Свободи» Юрій Левченко. Журналісти там днюють і ночують. Я провела, зокрема, там кілька ночей та багато днів. Мої колеги там провели. Ми все розповідаємо, як переписуються, як крадуться протоколи, як переписуються бюлетені, як доставляються галочки.
Як нападають псевдожурналісти братоголові і так далі. Але це нічого не дає. На жаль, ми живемо в такій країні, в якій інформація зараз нічого, на жаль, не важить, як виявилося. Тому що, ну, людина одна перемагає, але перемогу в неї крадуть. І все, що ми розповідаємо, не дає жодного результату. Тому ми не зможемо за вас захистити ваш вибір. Ми не можемо погасити цю пожежу. Все, що ми можемо, це тільки розповісти вам. А ваше завдання – це, ну, зробити висновки, якщо ви вважаєте, що ваш вибір вкрадено, вас обдурили, ну йдіть і відстоюйте ваш вибір. Ну, це не, на жаль, нас настільки мало і, на жаль, це не наша робота, бо хтось мусить передавати інформацію. Не треба нас звинувачувати в тому, що ми не хочемо, нам байдуже, ми не хочемо транслювати, ми не хочемо показувати, ми не хочемо розповідати. О, 223-й округ транслюється цілодобово там на сайті «Українська правда» і Радіо Свобода. І результат нульовий. Не допоможуть вам журналісти. На жаль, така країна. Це не та країна, де інформація щось важить і може щось змінити. Тому ти не можеш нічого зробити, Бодя. Оце ужасно, розумієш? Не в тому, що несправедливо, а в тому, що ти не можеш виправити, розумієш? Не можеш, ти нічого не можеш зробити. Це пі***ць.